Вітаю вас, дорога церква. Хотів би разом з вами пороздумувати над декількома віршами. Це Івана 3 глава, 16 і 17 вірш. Це ті вірші, які ми дуже добре знаємо, вони дуже нам відомі, практично кожен знає їх на пам'ять, але інколи ми, буває, забуваємось суть цих віршів. Я їх зачитаю. Івана 3 глава, 16 і 17 вірш. «Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже Бог послав сина у світ не для того, щоб засудити світ, але для того, щоб спасти світ через нього». Мова піде зараз про два такі акцента. Це перше, бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного сина. Це те, про що б я хотів би поговорити з вами. І наступне, це те, чим закінчується 17-й вірш, це щоб спасти світ через нього. Тобто два моменти. Перше, Бог полюбив і віддав. Друге, полюбив і спас. Давайте розберемо, що саме означає перший момент, цей полюбив і віддав. Давайте розглянемо такий приклад, культуру нашого, скажімо, культуру наших людей і того, як в нас заведено любити взагалі. Тобто, от, наприклад, сім'я. <clears throat> Чоловік каже, я люблю свою дружину, бо вона смачно готує. Або, наприклад, часто буває, коли в тебе запитують, про якого друга ти мрієш, і ти починаєш називати характеристики. Я мрію про друга, щоб він був завжди вірний, я хочу, щоб він завжди там, скажімо так, був цікавим для мене, я хочу, щоб він мене підтримував, коли мені буде складно. І в обох із цих прикладів ми щось потребуємо. Тобто ми говоримо, я люблю, бо мені дружина дає смачну їжу. Я буду любити друга, якщо він буде таким і таким і таким. Але якщо виключити цей момент того, що він буде мені щось давати, то виходить, що я вже взаємно не можу любити. Тобто я не можу любити тоді дружину, якщо вона мені смачно не готує. Тобто це насправді розповсюджена така культура. Тобто практично, якщо так подумати, насправді ми часто з цим стикаємося в нашому житті. І такої любові вчить світ. Тобто практично в світі завжди відбувається все на взаємно вигодних умовах. Тобто я даю і я щось отримую.
<clears throat> Але який Божий принцип любові? Божий принцип любові заключається в іншому, тобто, що Бог віддає. Тобто Він взагалі не чекає на те, щоб ми щось йому принесли або щось дали. Він просто віддає. Гарно може проілюструвати цей такий принцип Божої любові. Це, от, наприклад, батьки і їхні малі діти. Я сам молодий батько, в мене є син, йому 1 рік, і що цікаво, що, наприклад, от він, ну, як дитина, він часто не дає мені висипатись. Він просипається вночі, мені треба буває вставати, його там класти спати, мені треба його переодягати. Кожен раз практично, коли я йду в душ, Женя сразу його роздіває, щоб я теж з ним йшов в душ. Я навіть в душ не можу піти, там спокійно, мені треба брати Ілью з собою, бо його теж треба покупати. Тобто постійно Ілля, як син, приносить якусь мені хлопоту. Мені треба постійно якось там за ним піклуватись. Якщо так взяти по любові цього світу, якби я маю право його не любити. Тобто, ну, бо він мені приносить тільки клопіт. Але що цікаво, що якщо, ну, я за собою бачу, що не дивлячись на це, я його менше не починаю любити. Тобто, дивлячись на те, що він мені нічого дати не може, я як його батько, я його менше любити не можу. Тобто, от як би він мені там не шкодив і тому подібне, я його менше любити не можу почати взагалі ніяк. Він мій син, все. Тобто, от в цьому і заключається любов Божа. Тобто, що Бог любить не по тій причині, що ми можемо щось дати, а Він любить, не дивлячись на те, що ми йому нічого не даємо, а приносимо шкоду, він все рівно любить. От ось Божий принцип. Бог полюбив і віддав. Тобто, він завжди, його любов, вона, скажімо так, в своєму принципі має оце розуміння віддавати. Тобто Божа любов, вона завжди віддає. Наступне, про що б я хотів би поговорити, це полюбив і спас. Що саме це має означати для нас? Від чого спас взагалі і чи потребую я спасіння? Ми, як люди, ми являємося Божим творінням. І що цікаво, в Бога, як на своє творіння, в нас, скажімо так, в Бога був певний момент, для чого він нас створив. Тобто в нас є своє призначення, для чого ми були створені. І суть наша, для чого ми були створені, це гарно підвів підсумок Ісус, коли говорив, що наша задача – це любити Бога і любити свого ближнього. Тобто це вся суть, для чого була створена людина. Любити Бога і любити свого ближнього.
І знаєте, що цікаво, що якщо проаналізувати, там, бо Біблія насправді вона розповідає про дуже великий період часу, то люди від цього відмовились. Люди відмовилися від цього принципу, вони сказали: Боже, нам не треба твій принцип любові, якби він непоганий, але ми самі справимось. Ми замінимо його на свій принцип любові. Ми будемо брати, а не віддавати. Ми будемо хотіти і нічого не давати взамін. І що цікаво, що якщо так проаналізувати той світ, в якому ми живемо, то ні до чого хорошого це не довело. Тобто оцей людський принцип любові, людський саме брати, він привів до того, що якщо так подивитися на наше суспільство, у нас і в нашій країні, і взагалі в світі багато війн. В нашій особисто країні переповнені інтернати, в нашій країні багато розлучень. І все по тій причині, що люди хочуть взяти і не хочуть віддати. Але що цікаво, що Божий принцип, він, ти віддаєш, але ти стаєш щасливішим. Но людині стало зручніше відмовитися від цього для того, щоб бути нещасною і жити в тому світі, який ми маємо зараз. І переживати те, що ми маємо зараз. І суть спасіння заключається в тому, що Христос прийшов на цю землю для того, щоб знову нагадати і показати цей принцип любові, як він діє, якщо ти зможеш знову віддавати. Він дав нам шанс почати любити по-новому. Він дав нам шанс любити так, як любить Бог. Він каже, живіть так, як я. Тобто я прийшов на землю, ви мені нічого не змогли дати, але я за вас всіх помер. Я приніс своє життя в жертву для того, щоб ви могли жити. Тобто Ісус сам показує на собі приклад того, як це віддавати. І для нас це має значити, особисто для мене, це насправді велика подія, тобто, тому що Христос, Він помер за мене. І Він цією дією показує цей принцип любові віддавати. І в той же момент сам Бог дає мені можливість спастися. Тобто я, як людина, я заслуговував на покарання, я заслуговував на суд. Але по Божому принципу любові я маю рай через жертву Ісуса Христа. Тобто ось що показує принцип любові Бога. Тобто якщо ми зможемо віддавати, ми отримаємо спасіння і матимемо відносини з Богом. Інколи нам, знаєте, як людям тяжко зрозуміти суть спасіння по тій причині, що ми не понесли покарання.
От буває такий момент, що от для того, щоб дитина зрозуміла, що вона робить щось неправильно, її треба якось покарати, тобто обмежити в чомусь, там, провести якусь, не знаю, бесіду з нею, тобто щось їй, скажімо так, дати зрозуміти, що вона робить неправильно. Але що цікаво, що ми покарання не понесли. І за цього нам тяжко, інколи буває тяжко зрозуміти ціну спасіння. Ісус каже, вам, але що цікаво, що Ісус каже, вам і не треба це розуміти, вам треба просто вірити в мене. І вірою в мене ви матимете спасіння. Вам не треба взагалі думати про покарання, вам не треба думати про якісь наслідки. Тобто просто залиште це все і вірте в мене, слідуйте за тим, що я приніс в цей світ. Я приніс новий принцип любові. І цей принцип любові заключається в тому, що будь готовий віддавати, і тоді ти будеш щасливим. Хотів би підвести такий підсумок, це те, що, знаєте, якщо ми справді хочемо розуміти, яка от любов справжня, тобто яка вона в дійсності є, нам потрібно розуміти, який Бог. Тобто, тому що Бог є нашим Творцем, і як Творець Він найкраще знає, як працюють ті принципи цього світу. Бо любов – це теж принцип, тобто він теж діє, і це Божий принцип. І от якщо ми хочемо знати, яка справжня любов, і як ми можемо по-справжньому любити, нам потрібен Бог. Без нього ми ніяк не зможемо любити правильно. Ми не зможемо любити тією любов'ю, щоб віддати. І наступне, що я хотів би сказати, це те, що, знову ж таки, якщо у вас є люди або якісь знайомі і тому подібне, яких ви не можете вибачити, яких вам тяжко терпіти, можливо, у вас хтось є на роботі, хто вас постійно роздражає, то, знаєте, вам також потрібен Христос. Тому що без нього ви не зможете ніяким чином з цими людьми налагодити відносини. Тому що лише Христос вчить у цій любові віддавати. Тобто, це все, що я хотів сказати. Давайте разом помолимось.